Добрий день, малята! Сьогодні до нас на заняття завітав гість – ведмедик. Подивіться, що він приніс. Так, це велика коробка. А що в коробці? Це будівельний матеріал. Малята, давайте розглянемо його. Це цеглинка. Вона зеленого кольору. У неї є вузька довга сторона, широка довга сторона та вузька коротка сторона. Це кубик. Він жовтого кольору. У нього є 4 однакові сторони. Діти, а зараз я вам пропоную побудувати для ведмедика будиночок, щоб йому було де жити. Візьмемо 4 кубики та одну цеглинку. Поставимо кубик жовтого кольору на кубик синього кольору. Малята, а де кубик синього кольору? Так, ось він. Ставимо кубик жовтого кольору на кубик синього кольору. Ось так. Це стіна нашого будиночку. Зробимо ще одну стіну з кубиків червоного та зеленого кольорів. Поставимо кубик червоного кольору на кубик зеленого кольору. Ось так. Друга стіна нашого будиночка готова. Діти, а чого нам не вистачає у будиночка? Так, правильно, дах. Візьмемо нашу цеглинку зеленого кольору та поставимо її на кубики. Ось так. Дивіться, малята, який у нас вийшов будиночок. Ведмедик радий, що тепер у нього є будинок. Дітки, що ми сьогодні будували? Так, будинок. Для кого ми будували будинок? Так, для ведмедика. Із чого ми будували? Із будівельного матеріалу. Який будівельний матеріал ми використовували? Так, кубики та цеглинки. Молодці! На сьогодні наше заняття добігло кінця і вже час прощатися. До побачення!